Для чого потрібно такі системи? Це для тих, хто живе за містом і не має центральної каналізації в обов'язковому порядку. Немає центральної каналізації, що робити? Куди ви будете скидати ту, ну, реально брудну воду, каналізацію? Собі в криницю або свердловину точно не будете скидати. І хто знає, або хтось підказав, родичі, сусіди, нормальні прораби, екопрораби. Купується така А С Кубік від торгової марки AlpinSS, очисна споруда. Закопується вона в землю повністю до оглядового люку, ставиться лише одна бочка. Це я на сім'ю до восьми чоловік, ця модель. Тут, в принципі, тут майже всі стоять до восьми чоловік, очисна споруда. Закопується, заходить в систему брудна каналізація і витікає звідси вже очищена і направляється в дренажну канаву. Ви економите на асенізаційній машині, ви не платите за її, ви не чекаєте, не викликаєте її, цю машину, особливо зимою вони не виїжджають, їм важко виїхати при морозах, завести цю машину. Ви не забруднюєте свою навколишню воду, е, там кільця, свердловину, колодязь, озера навколо, тобто ви як еко виступаєте. Ну і при потребі можете поставити після очисної споруди накопичувальну ємність, куди буде, ну, вона буде накопичуватися, і звідси можна буде поливати свою територію. Будьте еко, замовляйте очисні споруди AlpinSS.